Серед автівок Хрещатиком їде транспорт в одну кінську силу.
Переключаємо скоростя. І поїхали.
Спочатку кроком, а потім швидше бричка маневрує смугами.
Скорость.
Міські дороги для 18-річної Галки та її господаря пана Володимира, як каже він, давно відомі. Ще на початку повномасштабного вторгнення цей чоловік вдягнув національний одяг та верхи на коні почав їздити вулицями міста, аби підняти всім бойовий дух.
Головне дух. Як людина захотіла щось зробити, то вона зробить це.
Тоді це відео набрало тисячі переглядів. Тепер же не верхи, а на бричці, та вже не сам.
Це пан Іван вже, як сказати, великим стажем козачества, об'їздив всю Європу.
Вони сьогодні, як і рік тому, говорить, хочуть показати, що таке справжній український дух.
Наша Україна переможе, і щоб люди держали той дух бойовий, який був в началі цієї війни, і щоб він не падав.
Каже, містяни реагують вже не так, бо звикли. Втім, сфотографуватися з такою компанією підходять.
Класний коник, да? Клас.
Ми взагалі-то переселенці, в 2014 році приїхали сюди і, на жаль, такого не бачили. А тут ще й лошадка, і ще й такий козак колоритний.
Вперше я побачив цього козака на початку війни, коли виходив з університету. Це дуже важливо і дуже гарно, що під час війни хтось їздить і нагадує нам про наше коріння.
Всьому, говорить Володимир Михайлович, завдячує своїй кобилі. Вона пані міська, навчена їздити дорогами.
Купив і одразу на дорогу, тому що вона повинна привикати.
Втім, з характером. 10 хвилин інтерв'ю з Володимиром Грабовим і вже Галка штурхає господаря під бік.
Ну, треба її розуміти. Коли вона трошки виридує, коли вона трошки схоче по-своєму. Люба скотина, вона свій характер має.
Тому чоловік сідає в бричку і знову в дорогу.
Все, що їздить на люди на тролейбусах, на автобусах, а я на конячки їжджу. Вона все розуміє, тільки розмовляти не може.
Пане Володимире, доки будете отак підіймати людям дух?
Ну, скільки хватить хай здоров'я, скільки їм треба, скільки будемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Андрій Найда, Суспільне новини Черкаси.